Дональд Трамп готується зустрітися з Путіним. У разі відмови Р Ф припинити вогонь, США погрожують Росії дуже серйозними наслідками. Але якими саме, мовчать. Це план чи гра на нервах? Німеччина та Україна назвали головну умову для перемовин на Алясці. Спершу тиша на фронті. Жодного визнання окупації українських територій. Лінія зіткнення – відправна точка. Чи готова Москва до таких правил гри? Сербія у вогні протестів проти чинної влади. Понад шістдесят поранених, сутички в містах. Кривава історія Нового Саду з корупційним шлейфом. Трагедія, яка забрала шістнадцять життів. Президент країни Олександр Вучич обіцяє перевибори в країні, а також не балотуватися на новий термін. Але чи піде він від Росії? Президент США Дональд Трамп повідомив, що мав гарну розмову з європейськими лідерами та Володимиром Зеленським. Він заперечив чутки, нібито не запросив українського президента на майбутній саміт в Анкориджі. За словами Трампа, він зустрінеться з Путіним, а після обговорить результати із Зеленським та європейськими лідерами. Також американський президент заявив, що розраховує на другу зустріч із Путіним. Утім, якими будуть наслідки для Росії в разі відмови припинити війну, президент США не уточнив, обмежившись короткою відповіддю – дуже серйозні.
If the first one goes okay, we'll have a quick second one.
Якщо перша зустріч пройде добре, ми швидко проведемо другу.
I would like to do it almost immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
Я б хотів би зробити це майже одразу. Ми швидко проведемо другу зустріч між Путіним і президентом Зеленським, і мною, якщо вони захочуть, щоб я там був. І ця зустріч могла б бути абсолютно продуктивною, але перша зустріч не спрацює.
And that would be a meeting where maybe it could be absolutely work. But the first meeting will not work that out. But certain great things can be gained in the first.
Певні великі речі не можуть бути досягнуті на першій, але це буде підготовка до другої зустрічі.
It's gonna be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting.
Гадаю, що другої зустрічі може й не бути, якщо я відчую, що її недоречно проводити, бо я не отримав відповідей, які нам потрібні, тоді ми не будемо проводити другу зустріч.
I think the second meeting, if the second meeting takes place, now there may be no second meeting, because if I feel that uh, it's not appropriate to have it because I didn't get the answers that we have to have, then we're
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц озвучив п'ять ключових пунктів, які європейські лідери проговорили з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Путіним на Алясці. Про це він заявив на спільній прес-конференції з президентом України Зеленським. За словами Мерца, Україна готова обговорювати територіальні питання, лише виходячи з лінії фронту, але юридичне визнання окупованих територій виключене. Важливою умовою майбутніх перемовин лідери назвали гарантії безпеки для України. Водночас Зеленський зазначив, головною темою переговорів на Алясці має бути припинення вогню.
Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen.
Ми прагнемо, щоб переговори проходили у правильному порядку.
Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es dann Folgetreffen gibt.
Спочатку має бути домовлено про припинення вогню. Потім у рамковій угоді мають бути узгоджені основні елементи.
Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird.
Нарешті, по-третє, Україна готова до переговорів щодо територіальних питань.
Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen.
Однак так звана лінія зіткнення має бути відправною точкою, а юридичне визнання російської окупації не обговорюється.
Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden. Schließlich drittens, die Ukraine ist zu Verhandlungen über territoriale Fragen bereit.
Принцип незмінності кордонів силою має діяти і надалі.
Dann muss aber die sogenannte
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь.
Усі подробиці про перемовини європейських лідерів в Берліні знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаю, Тетяно. Отож, європейські лідери виробили п'ять пунктів, які озвучили Трампу як спільну позицію перед його зустрічю з Путіним на Алясці. Які це пункти і чи дослухається до них президент Сполучених Штатів?
Вітання, вітання Тетяна зі Страсбурга, з, зі штаб-квартири Ради Європи, Палацу Європи. Отже, п'ять основних пунктів якраз зараз озвучив на відео німецький канцлер Фрідріх Мерц. Це, власне, Україна має бути за столом перемовин, коли йдеться про Україну. Правильна послідовність подій: спочатку перемир'я, потім будь-яка рамкова угода. Україна готова обговорювати територіальні питання, але вихідна позиція має бути це лінія зіткнення, яка є зараз. І юридичне визнання українських окупованих територій не обговорюється. І основне, власне, до чого вчора, про що вчора домовилися лідери, це надання гарантій безпеки Україні, яку, які, власне, погодився підтримати Дональд Трамп. Ось основні п'ять пунктів. І е, кожен лідер, е, і е, Фрідріх Мерц, і Кір Стармер, і Еммануель Макрон наголошували на тому, що дуже важливим моментом було саме те, що е, Дональд Трамп чітко озвучив для європейських лідерів те, що він готовий брати участь у гарантіях безпеки Україні. Сполучені Штати готові стати частиною цих гарантій, але, як наголосив президент Франції Еммануель Макрон, наприклад, на рівні НАТО такі гарантії надаватися не будуть, тому що це принципова позиція Кремля, який вимагає, щоб НАТО не брало участь у е, забезпеченні безпеки Україні після того, як мир буде встановлений. І отже, це можна назвати ключовою такою домовленістю, домовленістю і ключовою новиною, яка була вчора. Це те, що Сполучені Штати долучаться до гарантій безпеки Україні після встановлення миру.
Тетяно, вчора, мабуть, не випадково Мерц і Зеленський спільну прес-конференцію дали. Яка роль Фрідріха Мерца в цих перемовинах?
Ну, власне, Фрідріх Мерц – це людина, яка вчора скликала ці перемовини. Це були онлайн-перемовини, у яких взяли участь лідери держав, провідних держав Європи, таких як Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія, Польща, Фінляндія. Були присутні лідери, лідери європейських інституцій, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Європейської ради Антоніо Кошта і, звісно, президент України Володимир Зеленський, який особисто приїхав в Берлін, знову ж таки, на запрошення Фрідріха Мерца, для того, щоб особисто проговорити всі деталі, для того, щоб разом єдиним спільним фронтом Європа показала, що вона з Україною, вона продовжує підтримувати Україну, і це донести до Дональда Трампа перед тим, як він буде проводити зустріч з Путіним.
Читаємо в The Times. Тут пишуть, Британія змінює формат миротворчої місії в Україні. Замість сухопутних військ – охорона повітря на заході країни. Але пам'ятаємо обіцянки Стармера і Макрона Зеленському в березні про миротворчий контингент в Україні. Чи є ця коаліція охочих?
Ну, наразі це... Угу. Коаліція охочих, звісно, є, і коаліція охочих досі ще не, не, не домовилася до реально, до того, який має бути реальний формат цієї самої військової місії, що буде підтримувати Україну після завершення військових дій. Ця, ця, ця тема знаходиться в процесі обговорення, тому що ми знаємо, що Росія тисне, Росія не хоче бачити жодних іноземних солдат, жодних іноземних військ на території України, навіть, наприклад, як, як миротворців, як спостерігачів на лінії зіткнення. Отже, власне, ці дискусії тривають, і вчора конкретного такого чіткого результату ще не було. І, скоріш всього, найближчим часом не буде, аж доки не буде визначена модальність встановлення, власне, миру в Україні після е, зустрічі з Путіним Трампа. І також е, ще один момент, який важливо донести, це те, що е, тристороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський, якщо така відбудеться, європейські лідери наполягають на тому, щоб вона відбувалася на території Європи в одній з нейтральних держав. Можливо, так воно і буде, і якщо це буде, то це буде вже наступного тижня.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була наша кореспондентка Тетяна Висоцька з Брюсселя. На тлі перемовин про припинення вогню Росія, ймовірно, готується до випробування крилатої ракети «Буревісник» з ядерною боєголовкою. Про це повідомляє Reuters із посиланням на американських дослідників та чиновника в сфері безпеки. Незалежно один від одного, вони кілька тижнів аналізували супутникові знімки полігону Паньково на архіпелазі Нова Земля і помітили збільшення кількості персоналу та обладнання, а також кораблів та літаків. Так само було під час попередніх випробувань ракети. Її запуск можливий вже цього тижня, пишуть журналісти. Ракету «Буревісник» прозвали «летючим Чорнобилем». Владимир Путін вихваляється, що вона має необмежену дальність польоту і непередбачувану траєкторію. Однак із тринадцяти відомих випробувань ракети тільки два були успішними. На Донеччині розширюють зону обов'язкової евакуації для родини з дітьми. Цивільних вивезуть із чотирнадцяти населених пунктів. Зокрема, з міста Білозерська та п'яти довколишніх сіл, селища Святогорівка та ще шести сіл Добропільської громади. Зараз у небезпечній зоні перебуває понад тисячу дітей. Евакуацію проводять централізовано. Людям дозволяють взяти з собою найнеобхідніше – документи та гроші, ліки, одяг та їжу на перший час. Донецька область залишається найскладнішою ділянкою фронту. Нині росіяни намагаються просуватися на Добропільському та Покровському напрямках. Лише під Покровськом зосередили понад сто десять тисяч своїх вояк. Окупанти заходять у села малими диверсійними групами. Деякі з них були знищені українськими оборонцями, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. У вогні один із найбільших нафтопереробних заводів Росії – «Лукойл Волгоград нефтепереработка». Вночі його атакували безпілотники. На кадрах, які публікують в мережі, видно пожежу та дим. Місцевий губернатор повідомляє про масовану атаку дронів, запевняє, нібито на завод впали їх уламки. Сталося займання та витік нафти. Однак супутники НАСА фіксують масштабну пожежу. Завод «Лукойл» у Волгограді переробляє майже п'ятнадцять мільйонів тонн нафтопродуктів на рік і є найбільшим ен пе зе на півдні Росії. Мішенню безпілотників він став не вперше. Ударні дрони налетіли і на Білгород. Один із них пошкодив будівлю уряду. Фото і відео звідти публікує місцевий губернатор. Ще один безпілотник влучив по проїжджій частині. Загорілася автівка. Влада окупантів повідомляє про трьох постраждалих. У Польщі затримали двох сімнадцятирічних громадян України. За даними поліції, вони розмальовували будівлі та пам'ятники червоно-чорними прапорами і гаслами, зокрема у місцях пам'яті жертв Волинської трагедії. Йдеться про випадки у Вроцлаві, Варшаві та селі Домостав, де на початку серпня обмалювали пам'ятники. Міністр внутрішніх справ Томаш Симоняк повідомив, що один із затриманих діяв на замовлення іноземних спецслужб. Прем'єр Дональд Туск наголосив, мета цих дій – посварити українців і поляків, і за ними найімовірніше стоїть Росія. Президент Сербії Олександр Вучич підтвердив готовність до дострокових парламентських виборів. Він запевнив, що не планує балотуватися на посаду очільника держави на третій термін. Така заява прозвучала під час спільної прес-конференції з канцлером Австрії тринадцятого серпня. Тим часом Сербії, у Сербії продовжуються масові протести проти чинної влади. Протестувальники вимагають оголошення дострокових парламентських виборів та розслідування корупційних справ.
Сутички між прихильниками керівної партії та антиурядовими протестувальниками відбулися в місті Новий Сад. Там постраждало понад шістдесят людей. Також поліція застосувала силу для розгону протестувальників у Белграді. Люди прямували до відділень правлячої партії. Протести проти чинної влади спровокували корупційні підозри і трагедія, яка їм передувала. Йдеться про розслідування порушень, пов'язаних з проєктом модернізації залізничної лінії на півночі країни. Серед затриманих двоє колишніх міністрів. Частиною цього масштабного інфраструктурного проєкту була модернізація залізничного вокзалу в місті Новий Сад. першого листопада минулого року бетонний навіс залізничного вокзалу, який щойно змонтували, несподівано обвалився, що призвело до загибелі шістнадцяти осіб. Відтоді тривають протести. Нагадаю, президент Сербії Олександр Вучич неодноразово демонстрував прихильність до Росії, зокрема відвідав дев'ятого травня парад у Москві.